Сьогодні влада працює задля добробуту людей, а газифікація домівок – це комфорт. Справу треба довести до логічного завершення. Про це говорили представники влади з членами кооперативу по газифікації вулиці Санька в Семенівці. Вже навесні мають зробити тут підвідний газопровід, і блакитний вогник з'явиться в оселях семенівців. А далі перший заступник голови облдержадміністрації Станіслав Прокопенко та народний депутат України Едуард Прутнік взяли участь у урочистому відкритті реконструйованих котелень Семенівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 та котельні по вулиці Шкільна на території Семенівської гімназії номер 2. І ця справа лише цеглина в міцному фундаменті розвитку освітньої галузі Семенівського району, зазначали гості і бажали школярам успіхів в навчанні, адже їх знання потрібні державі. В свою чергу і вчителі, і батьки, і школярі дякували за тепло в класах і можливість комфортно працювати та здобувати знання.
Це дуже добре. Котельня буде надавати тепло до класів, учням буде тепліше, вони будуть краще засвоювати знання, які надають їм вчителі. Да і взагалі тепло – це добре взимку для дітей.
Порівняно з минулим роком одразу ж ну, помітний ефект. Тобто стало тепліше, комфортніше, ми себе почуваємо в класах, і навчальний процес завдяки цьому поліпшується. Ми дуже вдячні народному депутату України Едуарду Прутнику, а також районній адміністрації і обласній адміністрації за цю котельню.
Цього ж дня на розширеному спільному засіданні колегії райдержадміністрації та президії районної ради підбивали підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку бюджету Семенівського району за 9 місяців нинішнього року. Говорили і про здобутки, і про проблеми, і про важливу роль у втіленні в життя реформ саме регіональної влади. Станіслав Прокопенко, зокрема, підкреслив, що глава держави визначив одним з головних завдань надання регіонам широких повноважень, а це розвиток економіки, оптимальний розподіл фінансових та інших ресурсів на місцях. Що ж до конкретних справ, то вже в наступному році до переліку об'єктів, які мають профінансувати в області, включать ремонт ряду доріг в Семенівці, Машеві, завершення будівництва Машівської школи, реконструкцію Семенівської гімназії номер 2 та міського кінотеатру під дитячо-юнацьку спортивну школу. Станіслав Миколайович відзначив вагомий внесок у вирішення проблем Чернігівщини народного депутата України Едуарда Прутніка.
В цілому, я вже наголошував, на цей рік ми отримали з державного бюджету по різним субвенціям, це майже 160 мільйонів гривень. Я хочу подякувати Едуарду Анатолійовичу Прутніку за тісну співпрацю, бо якщо порівняти з минулим роком, то ця сума дорівнювала близько 20-30 мільйонів. На цей рік це 160 мільйонів. Це різні об'єкти, вони стосуються кожного майже району. Це і об'єкти, які направлені по реформуванню житлово-комунального господарства. Це велика частина цих коштів, це реформа освітньої галузі. Зараз ми паралельно будуємо в області 6 шкіл, нових сучасних шкіл, які урочисто будемо відкривати на наступний рік. Це Збільшено обсяг фінансування і по відновленню капітального ремонту комунальних доріг. В цьому році майже за останні 30 років цього не було. Ми зробили капітальний ремонт трьох мостів. Це в Бахмачі, в Ніжині і в Носовці. Хочеться тільки подякувати Едуарду Анатолійовичу за те, що, ну, розумієте, коли народний депутат приймає в сесійній залі рішення підтримати чи не підтримати цю позицію, і у нього є просто довідка про стан проблем, це одна ситуація. А коли безпосередньо на власні очі побачив проблеми, послухав людей, яким необхідне вирішення ця ситуація, то я впевнений, що саме такий діалог, такі робочі візити будуть сприяти для покращення і вирішення проблем в нашому регіоні.
Зробити Чернігівський регіон економічно сильним можна завдяки спільним злагодженим діям і багато буде залежати від запровадження реформ на місцях, впевнений Едуард Прутнік. Він зазначив, що зробить все від нього можливе для розвитку Чернігівщини.
Область близка мне по духу, потому что, когда я первый раз приехал, я почувствовал людей и увидел, что область имеет большой потенциал. И если приложить усилия и собраться здесь команду, которая сможет совместно с людьми, с депутатами разных уровней работать и выработать единую программу действий, то область действительно займет хорошее место в рейтинге областей Украины. И она действительно станет ярким цветком в общем букете под названием Украина.